Акація, 23 рік, коротко про результат. На даному точку у нас період нектаровиділення акації в цьому році був дуже короткий. Тривав він 6 днів. Перший день плюс 350 грам, другий день плюс 3 кг, третій плюс 5, четвертий плюс 5,5, п'ятий день 800 грам, шостий день плюс 100 грам, сьомий 0, на восьмий день вже мінус 200. Попри погодні умови, по температурі денній 19-22 градуса Цельсія, відносно гарній вологості, такий короткий період виділення акації, на мою думку, був зумовлений дуже холодними ночами, 6-7 градусів по Цельсію. Сумарно на вагах вийшло 14 750. Вчора, це у нас 3 червня, була в мене відкачка з акації, скачані тільки магазини. Середній результат на сім'ю 5 кг. Гнізда ми не качаємо, так як перед виїздом на акацію ріпак був викачаний просто в нуль, вони геть сухі пусті приїхали. Та й ми ніколи гнізда не качаємо. Виняток це ріпак і соняшник, коли немає де бджолам сіяти, то приходиться робити. Магазини, печатка відсутня зовсім. Абсолютно її не було ніякої. Вологість меду 19%, мед чистий. Ситуація знайомих по району аналогічна. В кого яка ситуація, будь ласка, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. Зараз у нас тут зацвітає аморфа, ну, ліс, пилкова база непогана, вони підтягують собі пилок. Ваги поки уходять в мінус 100 грам. Контроль вагів. Готуємося на всякий випадок до стимуляційної підгодівлі бджіл, щоб матки не перестали сіяти, позавозив я годівниці. Та обробки від кліща. У нас буде друга обробка в цьому сезоні. Я використаю, напевно, мурашину кислоту через випаровувачі. Неподалік від нас тут масив липи. Чекаємо. Аморфа, луговина є приболотинки, яку аграрії вже як не пробують розорати, в них це ніяк не виходить, то вони ж там щось підпасаються. Ну, в общем, дивимось на ваги, чекаємо, який показник. В кого яка ситуація по акації, будь ласка, пишіть в коментарях, цікаво. Для стимуляційної підгодівлі використовую такі турецькі 1,5-літрові годівнички. Вони мені такі доволі зручні заходять. Тут сюди бджола заходить, годується. Сюди заливаю цукровий сироп. Доволі вони зручно миються взагалі, ніякого скла не б'ються. Для випаровування мурашиної кислоти використовую ось такі ось випаровувачі саморобні з двох кришок, просто прорізи склеєні термопістолетним тим клеєм. Доволі зручні, через щілину налили собі кислоти, зверху над рамками поставили, вона випаровується. В общем, надіємось таки все-таки, що не прийдеться вести підгодівлю, що нам щось таке дасть тут ліс, луг, аморфа до липи. Але на всякий випадок готуємось. Так що всім успіхів в цьому сезоні, всіх благ. Пишіть в коментарях вашу обстановку, вашу ситуацію з взятками. До побачення.